Поїздка без готівки тепер реальність. У міському транспорті Львова розпочали тестувати е-квиток. Щоправда, не в усьому, а лише на трьох автобусних маршрутах – номер 1А, 3А та 10. Загалом у 28 транспортних одиницях. Система наступна. Заходячи в автобус, людина може розраховуватися за подорож за допомогою банківської картки або ж мобільного телефону через Google Pay чи Apple Pay, приклавши гаджет чи картку до валідатора і дочекатися звукового сигналу та зеленої відмітки на екрані.
Прикладаю.
Все.
Все, вхід зареєстрований.
Тобто пройшла оплата.
У період тестування на маршрутах працюватимуть контролери.
Контроль заходить условно на зупинці після даного пасажира. Знову відбувається блокування терміналу для перевірки. Все, почалась перевірка, тобто що вже ніхто не має можливості оплатити або завалідуватися. Синхронізація. І далі знову перевірочка. І контроль перевіряє пасажира з його карткою, яку він оплачував, в даному випадку через пристрій. Все.
Для контролю пасажири мають пред'явити той пристрій, яким оплачували через валідатор.
Якщо вона завалідувалась банківською картою, вона пред'являє для контролю банківську карту. Якщо вона оплатила через Apple Pay або Google Pay, вона так же само нажимає два рази на своєму смартфоні, відповідно, прикладає смартфон Apple Pay або Google Pay активований до термінала.
Транзакція проходить трішечки пізніше, але пасажир ми повідомляємо, що вони не лякалися, тому що якщо він отримав позитивну валідацію, він може бути спокійний, так само вона буде позитивною і в нас.
Такі новації у громадському транспорті Львова вводять, аби детінізувати пасажирські перевезення та позбавити водіїв касирських функцій.
Набагато зручніше тим, що безготівково, час буде мати, для їзди більше уважність буде. Буває, що ми не встигаємо по графіку, забирає час. Так багато, якщо привикнуть безготівково платити, буде безготівково, скоріше будемо встигати по графіку їхати.
До слова, готівковий спосіб оплати досі дійсний. Зазначимо, такі поїздки теж будуть обліковуватися, тож водій повинен видати пасажиру видрукований одноразовий квиток. Проїзні, придбані як електронно, так і за готівку, на етапі тестування коштуватимуть однаково – 15 гривень.
Так само студенти, їхній час наступить, коли ми запустимо практичну фазу електронного квитка, а не тестову. Тому зараз студенти на повну платять в автобусах. Навіть якщо він раніше отримав Леокарт, він буде платити повну вартість, не повну вартість, повну вартість в автобусі і 50% в електротранспорті.
Станом на сьогодні 173 тисячі пільгових категорій отримали Леокарт. І кожен день ми бачимо про те, що від 1% до 4% пільгових категорій громадян ще мають посвідчення. Тому ми звертаємося до пільгових категорій громадян, щоб вони оформили Леокарт, а вони можуть оформити у 6 пунктах, які працюють у нас в місті Львові. Перелік тих 6 пунктів є на сайті Леокарт і, крім того, є на сайті Львівської міської ради.
Тестуватимуть систему попередньо до 30 червня.
Нам важливо зараз в цей період, в цей місяць якісно відтестувати рух коштів, наскільки безпечно здійснюється ця вся операція, наскільки водії, пасажири і контролери можуть супроводжувати якісно цей процес. І в подальшому, як тільки ми будемо мати можливість долучати наступні всі сервіси і розкривати такі опції, як абонементи, і відповідно мультиплікувати все на інші транспортні засоби, ми це будемо оперативно проводити.
Насправді ж відкритих запитань залишається чимало, каже громадський активіст, засновник ГО «За якісний транспорт» Святослав Товстига. Адже те, що місто впроваджує, наразі не є повноцінною системою АСОП, а простою електронною формою оплати.
Посттермінали ми вже мали, ми ніякої можливості додаткової не маємо. Додатку цього, славнозвісно, не маємо. Пересадки не маємо. Тобто це лише частинка маленька, якщо ми говоримо про те технічне завдання. Озвучки немає. Чи детінізація ринку не призведе до зміни тарифоутворення? Чи детінізація ринку покаже нам ті пільгові перевезення і все решта в тих об'ємах, які ми зможемо чи не зможемо фінансово перекрити?
Нагадаємо, про запровадження електронного квитка у Львові вперше заговорили більш як 10 років тому, як про складову транспортної реформи 2012. Зміни робочих груп, учасників тендеру, пошук інвестора і, як наслідок, довготривалість процесів. Загалом ж, аби втілити проєкт «Е-квитка», місто взяло кредит у ЄБРР розміром 10 мільйонів євро. Аліна Домбковська, Андрій Турянський. ПравдаТУТ. Львів.